Всім вітання! Ви на каналі Кулінарна Кузня. Сьогодні будемо готувати надзвичайно корисний та ароматний мед з кульбаби. Багато людей сприймає кульбабу як шкідливий бурян, але насправді ця рослина дуже цінна, адже має унікальні властивості. Для того, щоб отримати з кульбаби максимум користі, з квітів треба приготувати мед. На порцію я зриваю 400 квіток кульбаби та заливаю холодною водою. В мене води 1 літр 300 грам. І ставлю на вогонь. Додаю 1 чайну ложку лимонної кислоти і доводжу до кипіння. Проварюю протягом 5 хвилин і відставляю настоюватись на цілу ніч. Зранку проціджуємо через друшляк та добре віджимаємо. А потім готовий настій я проціджую ще раз або через сито дрібненьке, або через марлю. В нас вийшла 1 літра готової рідини, тому додаємо до неї рівно стільки ж цукру. Тобто додаємо 1 літру цукру. І ставимо на вогонь. Доводимо до кипіння і проварюємо до загустіння приблизно 1 годину. Як тільки цукор повністю розчиниться, суміш почне густішати і мед буде готовий. Відставляємо з вогню та переливаємо у простерилізовану банку. З цієї порції в мене вийшло приблизно 800 грам меду. Цей мед просто знахідка зимою. Він дуже зміцнює імунітет, адже містить багато вітаміну З. Завдяки цілющим властивостям такого меду лікують бронхіт, серце, печінку, жовчний міхур, бронхіальну астму та остеохондроз. Обов'язково приготуйте цей чудодійний мед та будьте здорові!